15 грудня своє професійне свято відзначили працівники українських судів. У Севастополі представники найдревнішої юридичної професії зібралися разом у гостинних стінах Центру культури та мистецтв. Тут вони приймали поздоровлення, відзначали кращих та насолоджувалися творчими виступами.
Найдосконаліші закони у руках поганих виконавців можуть обернутися шкодою навпаки. Найбільш погані закони у вмілих руках можуть перетворитися на благо. Про велику відповідальність, що покладена на плечі наших суддів, нагадували майже всі, хто прийшов привітати севастопольських представників цієї професії зі святом. Дійсно, серед всіх юридичних спеціальностей судді мають особливий статус. І не тільки тому, що це визначено відповідним законом, а й перш за все через те, що саме вони ставлять кінцеву крапку у будь-якій юридичній справі. Недарма правосуддя називають третьою владою.
Органы местного самоуправления и работники судов близки, наверное, в том, что и мы, и вы работаем с людьми. Это очень сложная работа и очень ответственная. Я хотел бы выразить благодарность работникам судов всех ветвей, которые сегодня здесь назывались, за то, что в Севастополе люди верят в правомерность принимаемых решений, за то, что вы делаете для территориальной громады.
В этот день вам от имени нашей администрации, от имени председателя Севастопольской администрации Владимира Григорьевича Яцубы, я желаю удачи, здоровья, достатка и терпения.
Якнайскоріше прийняти бюджет, який подарує севастопольським судам фінансову впевненість у наступному році, пообіцяв винуватцям свята голова Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
Праздник у вас сегодня хороший, удался, очень много песен, танцев. Я вообще обратил внимание, что Севастополь певучий город, танцевальный город, поэтому нас перепели, перетанцевали.
Під час судових процесів поруч з нашими суддями знаходяться прокурор та адвокат. Саме тому представники цих юридичних галузей бажані гості на суддівському святі.
Это действительно народный праздник, потому что весь народ глубоко ценит судебную систему. И я хочу сказать без лишней, так сказать, лести, что наши севастопольские судьи, а поверьте мне, приходится ездить по всей нашей Украине, это самое, будем говорить, справедливое — это одно, а вот самое доброжелательное, нету чванства, нету такого, знаете, пафоса, вот я судья. Это люди, которые понимают и поступают по закону. Поэтому еще раз, дорогие друзья, вас с праздником, ваши семьи, потому что как можно больше уделяйте внимания им, основное время вы уделяете своей работе.
Севастополь – місто особливе, його життя нерозривно пов'язане з флотом і навпаки. Саме тому свято третьої влади міста не оминуло увагою командування Військово-морських сил України.
Щиро вітаємо суддів всіх інстанцій, працівників апарату судів всіх інстанцій та територіальне управління Державної судової адміністрації в місті Севастополі з професійним святом День працівників суду.
Цей день символізує увагу та глибоку шану до незалежної судової влади, що стоїть на захисті інтересів людини і суспільства. Своєю щоденною працею працівники судової гілки влади у місті Севастополі зберігають мир, суспільну злагоду та політичну стабільність країни.
Почесними званнями, грамотами, подяками і квітами відзначили цього дня кращих працівників судової системи. А виступи артистів Севастопольського центру культури та мистецтв подарували всім присутнім чудовий настрій.